Не смертельне, але потребує постійної терапії. В Україні різко зросла кількість випадків цукрового діабету у дітей. Таку тенденцію помітили лікарі-ендокринологи. Кажуть, основна причина різкого стрибка – стрес, викликаний війною.
На жаль, немає тенденції до зниження, а навпаки, відбувається ріст поширення цього захворювання, важке хронічне інвалідизуюче захворювання, коли дитина, яка вже має цукровий діабет, як правило, це тільки перший тип, це інсулінозалежний, тобто діти, які повинні впродовж всього життя отримувати безперервну інсулінотерапію.
У діагностуванні цукрового діабету лікарям Хмельницької обласної дитячої лікарні допомагає система безперервного моніторингу глюкози.
Ми продовжимо застосовувати систему цілодобового моніторингу глюкози крові. І я думаю, що для нас завдання одне із перших те, щоб було це не тільки на плечах батьків, а і була створена як обласна програма, так і на державному рівні програма забезпечення цими апаратами.
Цей пристрій дає змогу забути про тест смужки та систематичні аналізи крові. Сучасна система моніторингу встановлюється в плече, процедура повністю безболісна і має чимало переваг над застарілими методами.
Це система, ми називаємо система Лібра, це щоденний моніторинг глюкози, де в режимі реального часу ми практично кожну хвилину, кожну годину бачимо рівень цукру дитини, її коливання в залежності від їжі, від стресовості і від правильно підібраної дози інсулінотерапії. Тобто все це у нас в відділенні працює.
Проте лікарі зазначають, значно легше попередити цукровий діабет, аніж його лікувати. Правила прості – бути фізично активним, дотримуватись здорового харчування та якнайменше хвилюватись.